Так, друзі, всім доброго дня. Вискочив такий автомобільчик у нас у місті на продажі. І звернувся до мене замовник із Білої Церкви, позвонив і заказав відео огляд автомобіля. Так що ми його перевіримо і зробимо відеоотчет замовнику. От так виглядає на фотографіях автомобіль. Звісно ж, все красиво, все чудово. А ви подивитесь, що буде насправді все. Як виглядає автомобіль в реальності. Отако 180 заявленого пробігу. Хороша комплектація. І т.д. і т.п. Так що дивіться відео. Всім гарного перегляду. Бажаю. Заварюйте чайок. Дивіться. Так, Діма, доброго дня. Зустрівся я із продавцем. Він сам зателефонував, щоб не завтра, сьогодні він в місті, щоб сьогодні оглянути автомобіль, якби сам предложив. Думаю, у таких общих чертах сейчас быстренько покажу, що представляє собою автомобільчик, да, і потім все поближе. Так уже трошки його пробігся, обдивився вже своїми взглядом, щоб уже вам более детально показати, де що до чого. Так у нас такий вид має бампер, лак поліз, капот не крашений, ну, есть, я думаю, відео передасть, чух, коцики, фари трошки мають піскоструй, капот, конечно, чи бампер, конечно, ну воно, я думаю, передасть відео, що лак поліз уже. Так, резина у нас Bridgestone, але зима уся на 15 розмір. Так, що ми далі маємо? Далі ми маємо отакі ось проблемні міста уже по порогам.
Так, трошки дверка, конечно, вже, ось, щоб ви розуміли, це люфт. Це люфт у дверях. Зараз ми пройдемося сразу по кузову, всі покажу нюанси, буду невеличке відео робити. І тоді вже зробимо повністю фільм. Ось от піскоструй. Оце такі ще нюансики присутствують по кузову. Я думаю, вам видно. Так. Ось все, конечно, критичне місце. Його на фотографіях, я думаю, що не видно вам було. Так, що ми ще маємо? Маємо такі ось вздуті. І ляда вже була перекрашена, я вам зараз покажу на приборі все це. Такі проблемні міста, щоб ви розуміли. Отака ось проблема з заднім фонарем. У нас є цей цілий. Цей цілий, так, переключаюся. Той у нас цілий, ну це ви розумієте, вже вона була вже раз крашена, ця ляда, і ще раз закрашена. Ось такий нюанс. Тут цяточка, ось вмятинка. Тут вмятинка на дверях. Стекла всі рідні, крім лобового. Мінялося або в 11-му, там одиничка, або в 21-му році. Так, що у нас тут ще такого з критичного? Ну, звісно ж, піскоструй. Оце все біле, це збита краска до ґрунта, щоб ви розуміли. Ну і тут теж таке саме. Тормоза у нас, тормозні дисочки. Ну, выработка есть, конечно, під штампами мені не видно, в якому там стані колодки. Це треба тільки з ями дивитися. Ну, выработка є така, ну, не маленька, можна сказати. Такий ще хотів вам показати, в якому стані знаходиться. Я думаю, може сфокусує подрамник. Тобто ви розумієте, в яких була машинка експлуатації, в яких сурових. Так, радіатор у нас сейчас сфокусирує в такому стані. Так, сейчас возьму приборчик и пробежимся по кузову.